Мальовнича стара вулиця Покровська в місті Суми. Ось храм Мельпомени для дітей. Ось духовний храм поруч. Зараз ми з Покровської вулиці переходимо на Петропавлівську. Також старовинна сумська вулиця. Вон ми бачимо вершки сумських хмарочосів. Ось внутрішній двір. Такий собі. Астронавти Армстронг, Олдрін, Ірвін, мабуть, по паркету, по паркету гуляли на Луні. Аби глянули на це. Центр Сум. Центріше не буває. Рухаємося. Як вам це? Ось вам завалена прибиральня. І ось він, вихід на центральну вулицю Сум. Ось задній двір старого ЦУМа сумського нашого. Ось щось схоже на венеціанський дворик тут. Але не це саме страшне.
Ми виходимо на Петропавлівську і впираємося в мальовничу яскраву будівлю, таку фасад, верніше. Суми Ньюс, Ощадбанк, ну і далі. Так, вернемося назад і пройдемося далі. Ну, це теж таке. Ой, котик чогось злякався. Ще один. Ось такий у нас пейзаж. Ну, коти побігли. Ну, квітень. А квітень що березень. Так, і виходимо у сквер. Сквер, в якому росле, росло не одне покоління дітвори, в тому числі і я. Пам'ятаю, тут фонтани. Ну, тут шик блеск. Тут уже щось схоже на європейське щось. Ось ми вийшли до того, що залишилось від Покровської церкви. Ось капличку ми бачимо. Ну ось, вернулись к цивілізації. Вон універмаг Київ, готель Трайпарк. Як неприємно, що Сбербанк тут маячить. О, бачите, на тому боці Сбербанк. Ось такі вони Суми сучасні. Ось старий ЦУМ наш. Весна на дворі. До нових зустрічей.